Що не так із розмовами про 30-денне перемир'я? Де тут, так би мовити, підводні камені саме для України? Ну, найперше, Російська Федерація заговорила про потребу цього 30-денного перемир'я не просто так. Тому що, перше, Російській Федерації дуже треба активно збити постачання нам західної зброї, щоб України не було західної зброї на літню військову кампанію. Друге, Російська Федерація дуже хоче вибити собі послаблення санкцій саме від Заходу, бажано американських, а потім і європейських. І третє, Російська Федерація неодноразово говорила про те, що хоче домовлятися з Україною напряму без посередництва Сполучених Штатів Америки. І от я вам скажу, що найгірший варіант для нас саме три, навіть не один і не два. Чому? Тому що таким чином Сполучені Штати Америки виходять взагалі з переговорів, слідом і Європейський Союз каже: ну ви там уже домовляєтесь, ви вже там маєте певні точки дотику, беріть, проводьте діалог, миріться, тому що це ваш конфлікт України і Росії. Таким чином ми опиняємося в ситуації, яка дуже подібна на 2016-2022 рік, коли західні спільноти були дуже так всерйоз впевнені, що у нас тут маленький конфлікт і їх це абсолютно не стосується. Ну і головне, чому Російська Федерація прямим текстом сказала, що ми не хочемо, щоб Україні давали західну зброю? Справа в тому, що Російська Федерація саме зараз домовляється з Іраном про постачання пускових установок, які дозволять ще активніше обстрілювати прифронтові громади України. Тому план дуже цікавий, і Україні на нього не треба всліпу погоджуватись.